Припустимо, ми хочемо обчислити 78 поділене на 12. Що ж це буде? Поставте відео на паузу і спробуйте з'ясувати це самостійно. Ну, один із способів подумати про це такий, що це те ж саме, що і 78 дванадцятих. Тож я пропоную це переписати і сказати, що ми маємо 78 дванадцятих. Ось так, або ж просто 78 поділити на 12. Тепер, як ми можемо виразити це по-іншому? Що ж, подумаймо над цим. Чи існує число кратне 12, яке є близьким до 78, але не перевищує його? Ми знаємо, що 12 помножити на 5 буде 60, 12 помножити на 6 буде 72, а 12 помножити на 7 буде 84. Отже, 12 помножити на 7 – це занадто багато, бо 78 є меншим за 84. Що ж, тоді нам підходить 12 помножити на 6, що буде 72. Отже, замість чисельника 78 я можу написати, що це у нас буде, дозвольте мені це зробити, що це буде 72 додати 6, аби отримати 78, і це все ми ділимо на 12. Ось так. Що ми можемо зробити далі? Так це розділити на дві частинки. Припустимо, ось це буде наша перша частинка 72 дванадцятих. Так і запишу 72 дванадцятих додати. А ось це буде наша друга частинка 6 дванадцятих. У нас виходить 6 дванадцятих. Ось і все. Що ж ми можемо зробити далі? Так це сказати, що 72 дванадцятих записати 72 як 6 помножити на 12 і поділити на 12. І це буде спрощуватися просто до 6. Що ж, запишімо, що це буде спрощуватись до 6. Ось так, все, жовтим кольором ми розібралися, <laughs> рухаємось до ось цього зелено-блакитного. Що ж ми маємо тут? Ми маємо 6 дванадцятих. Насправді 6 дванадцятих ми можемо і чисельник, і знаменник поділити на 6, і ми отримаємо одну другу, або ж половинку. Тобто ми отримаємо в результаті 6 додати 1 другу. Це ми можемо переписати просто як 6,1 друга.
А як ми можемо це записати через десяткову кому? Ну, ми можемо сказати, що це буде 6 цілих, а 1 друга – це наша половинка. Тобто буде 6,5 або 6,5. Ось і все. Таким чином ми дізналися, скільки буде 78 поділити на 12. Розгляньмо інший приклад. Припустимо, ми хочемо обчислити, скільки ж буде 20 поділене на 80. Поставте це відео на паузу і перевірте, чи зможете ви це зробити. Що ж, ми можемо використати схожу техніку. Ми могли б сказати, гей, це те ж саме, що і 20 восьмидесятих. Або ми ж можемо записати це як 20 у чисельнику і 80 у знаменнику. Тобто це те саме, що 20 поділити на 80. І тоді ми могли б подумати про те, ну, як можна насправді скоротити цей дріб, або якось по-інакшому його виразити. Подивімося. Що ж, в чисельнику ми можемо записати, що 20 – це те ж саме, що одиниця помножити на 20. А у знаменнику ми могли б записати, що 80 – це те ж саме, що і, дозвольте мені використати якийсь інший колір, наприклад, 4 помножити на 20. Як ми це перепишемо трішки в інакшому форматі? Що ж, ми могли трішки б відділити наш дріб. Це буде нашою першою частинкою. Ми мали б 1 четверту. Перезапишемо це як 1 четверта помножити на, і тут у нас є наша друга частинка, ось ця. 20 двадцятих помножити на 20 двадцятих. А що таке 20 двадцятих? Це насправді просто одиниця. Отже, ось це буде дорівнювати одиниці, і в результаті ми просто отримуємо 1 четверту. Так, це я маю на увазі, що одиниця дорівнює саме 20 двадцятих, а загальний приклад у нас буде дорівнювати 1 четвертій. Тепер нам потрібно зрозуміти, як ми можемо виразити це десятковим дробом. Насправді важко виразити 1 четверту через десяті, тому що 4 не ділиться легко на 10. Але ми можемо виразити це через соті частки. І можна отримати, ми можемо помножити і чисельник, і знаменник на 25. І в результаті ми отримуємо 25 сотих. Ми чисельник помножили на 25 і знаменник помножили на 25. І причина, чому мене цікавлять соті частки, це те, що ми знаємо, як представити соті частини у вигляді десяткових дробів. Отже, ми можемо сказати, що це те ж саме, що і Не можу обрати колір, <laughs> 0,25. І все це і є нашою відповіддю. Ось так ми дізналися, скільки буде 20 поділити на 80. Це буде 0,25.